Сьогодні багато хто з нас звертається до Шевченка в сум'ятті свого духу. Шевченко – поет могутніх дисонансів, які гармонізуються у його уявленні про людину, у його ідеалі людини.
Його поезії однаково гармонійно звучать з трибун міжнародних форумів і на протестних акціях, наодинці з найдорожчою людиною, на самоті з власними думками. Доступний кожному, хто прочитав бодай рядок поезії. Шевченко водночас поет неймовірної мистецької досконалості.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти казала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Говорити про Шевченка сьогодні означає перш за все запам'ятати назавжди: російська держава боялася його настільки, що заборонила не лише писати, а й малювати, проте голос його розхитав фундамент імперії і розколював мури в'язниці – Радянський Союз.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той руйнує, той мурує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час і запустить пазурі в печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить.
Пантелеймон Куліш якось сказав: широко він обняв Україну з її могилами кривавими, з її страшною славою. І з того часу всі у нас поділились на живих і мертвих. Такий визначальний акцент ролі Тараса Шевченка уже тоді був зрозумілий сучасникам. Те, чого не зумів зробити потомственний дворянин Пантелеймон Куліш, зробив мужицький син, зупинив процес самознищення нації.
У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тою славу, та читайте од слова до слова, не минайте ані титли, ні жатії коми. Все розберіть та спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите.
Наше минуле у текстах Тараса Шевченка, слава козацька, маркантна величина у самоусвідомленні українців через усвідомлення, хто ми, чиї ми діти. Йдемо крізь віки до нашої слави, слави України. Сьогоднішній шлях непростий через нашу думу й пісню. Здолати його не судилося, не вдавалося, у кожного по-різному.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше – спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Сьогодні говорити про Шевченка просто і складно, крім того, що йому судилася дорога незвичайна, єдина у житті. Творчість генія інсталюється у прості, глибокі, не завжди конкретні й очевидні поняття. Твій, мій, наш Шевченко.
Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихі години. Прилітайте, сизокрилі мої голубята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти з киргизами убогими. Вони вже убогі, уже голі, та на волі ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами привітаю вас, як діток, і заплачу
Не так тії вороги, як добрії люди, і окрадуть, жалкуючи, плачучи, осудять, і попросять тебе в хату, і будуть вітати, і питать тебе про тебе, щоб потім сміятись, щоб з тебе сміятись, щоб тебе добити. Без ворогів можна в світі як-небудь прожити, а ці добрі люди найдуть тебе всюди, і на тім світі добряги тебе не забудуть.
На Великдень, на соломі, против сонця діти грались собі крашенками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, а тій стьожку, тій стрічку купили, кому шапочку з пошиву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я в попа обідала, сиріточка сказала.
Тарас Шевченко – це пастка для кожного, кому кортить залишитися в минулому. Тарас Шевченко – інтелектуально-філософська програма для того, хто прагне вільного майбутнього. Адже цивілізаційні настанови Шевченка мають усі ознаки модернізаційної програми, алгоритму перезавантаження політики, влади, соціуму, світу і живих, і мертвих, і ненароджених.
Блаженний муж на лукаве не вступає раду, і не встане на путь злого, і з лютим не сяде, а в законі Господньому серце його й воля навчається. І стане він, як на добрім полі над водою посажене древо зеленіє, плодом вкрита, так і муж той, в добрі своїм спіє, а лукавих нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає, і не встануть праведні і злії з домовини. Діла добрих оновляться, діла злих загинуть.
Попри дуже й не дуже давні намагання рафінувати, пастеризувати тексти Кобзаря, Шевченко залишається поетом, відкритим для нових горизонтів та інтерпретацій.
Не поет, бо це ж до болю мало, не трибун, бо це ж лиш рупор мас, і вже менш за все кобзар Тарас, він, ким зайнялось і запалало, скорше бунт буйних майбутніх рас, полум'я, на котрім тьма розтала, вибух крови, що зарокотала карою за довгих ніч образ.
Лютий зір прозрілого раба, гонта, що синів свяченим ріже, у досвітніх загравах, степах з дужим хрустом випростали крижі, а ось поруч усміх, ласка, мати і садок вишневий коло хати.
Лірична сила його генія неперевершена, сила уяви безмежна, чуття слова приголомшливе.
Природність і невимушеність стилю дивовижна, простора, гранично прекрасна.
Як Бога і людину, любов і вічність, так і поетів таких, як Тарас Шевченко, кожен приречений осягти сам для себе, інші здатні лише допомогти, але не зробити цей труд за кожного з нас.
Доки буде жити Україна в теплім хлібі, в барвних снах дітей, йтиме білим полем Катерина з немовлям притнутим до грудей.
Освятивши невимовним болем все прийдешнє, кожну нашу мить, йде вона, і, мов велике коло, біле небо навздогін летить.
Про дівочу цноту, про калину не співай, поете, не квили, бо йде сьогодні Катерина тим шляхом, що наші кревні йшли.
Вилами розхитували трони, руйнували все старе дотла. Тільки би Шевченкова Мадонна в сніжне небуття не полягла, тільки би вона донесла сина до свого народу, до людей. Біле поле, біла Катерина, з немовлям притнутим до грудей.